Вміння швидко писати конспекти дуже важливо, але, на жаль, у школах та інститутах нас практично не вчать цьому мистецтву, тому освоювати його доводиться самостійно. Сьогодні ми розповімо вам про важливі правила складання конспектів. Та спочатку підпишись на наш канал, постав вподобайку та натисни на дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. Що ж таке конспект? Конспект – це стислий писаний виклад змісту чого-небудь. Є багато плюсів конспектування. Найперше, вони можуть замінити підручники і книги. Часто позбавляють необхідності відвідувати бібліотеку, служать прекрасною шпаргалкою для підготовки до іспитів, містять лише важливу інформацію по темі, є незмінним помічником на практичних заняттях та на роботі, та розвивають швидкість письма і тренують пам'ять. На перший погляд, конспектувати нескладно. Потрібно лише записати почуту інформацію, однак таке копіювання в зошит слово в слово не принесе жодної користі. Який сенс просто переписати книгу? Зараз ми дамо вам декілька цінних порад, які допоможуть вам у конспектуванні. Найперше, записувати основне. Уважно слухайте лекцію і конспектуйте тільки найважливішу інформацію. Не потрібно писати кожне слово і, крім фізичної втоми рук, нагромадження тексту і страху не встигнути за лектором, нічого це не принесе. Фіксуйте незнайомі слова і поняття, які найкраще відображають тему. Імена, дати, приклади. Не варто докладно писати те, що ви і так знаєте. Скорочення. Корисно один раз витратити час на складання власної системи скорочень і позначень. Наприклад, на обкладинці конспекту зробити ключ-розшифровку. ОЗН замість означає, ф-ція замість функція. Також корисні позначки і коментарі, які можна позначити спеціальними значками, ми виведемо вам на екран. Ви можете придумати і свою систему позначень. Тут немає жодних обмежень чи умов. Все залежить від вашої фантазії. Структурування. Чим наочніше текст конспекту, тим легше в ньому орієнтуватися і простіше запам'ятовувати. Ставте дати лекцій, записуйте теми і підтеми, робіть параграфи, пункти, списки. Для наочності не ліпіть все на одну купу, робіть відступи між рядками і дотримуйтесь полів. Частіше розбивайте текст на логічні абзаци. Візуалізація. Для оформлення конспекту кращого розуміння добре використовувати графіку, таблиці, схеми, діаграми, картинки та рамки. Людський мозок краще сприймає великий об'єм інформації, якщо її оформити наочніше і розбавити сухий текст.
Кольори. Важливі терміни, основні тези, поняття і приклади можна виділяти маркерами або писати кольоровими ручками. Очам набагато легше буде орієнтуватися в такому конспекті. Головне, не розфарбовуйте записи, а виберіть 3-4 основні кольори для позначок. В принципі, цих порад вже достатньо, щоб робити свої конспекти максимально компактними, але в той же час інформативними. На цьому все. З вами була команда Школи майбутнього. До скорої зустрічі!